Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Як убезпечити себе та своїх дітей мешканці вулиці Яновського, 96, вже не знають. Повен двір аварійних дерев та провалених погребів. Неодноразово люди звертались до ЖЕО, але реакції нуль. Тому вони покликали народний контроль.
50 лет тополю. Корневая у него слабая. И вот это хороший ветер, и все будет на доме.
Двір по вулиці Яновського, 96, весь у зелених насадженнях. Але багатьом із них вже більше аніж півстоліття. Деякі стали зовсім сухими, інші почали гнити.
Надо, чтобы это все попилили деревья. И вот это дерево, и то дерево мы просим. А нет, то пускай пишут, что если что случится, будет кто-то отвечать.
Мешканці цього будинку переживають не так за себе, як за дітей. У дворі завжди купа малечі.
Из тех домов приходят дети, из нашего дома. Ну, со многих дворов приходят, потому что у нас как раз хорошая зеленая площадка здесь. Не дай бог упадет то дерево, оно ж полностью пустое. И это ж беды не избежать.
Сухі дерева – це не єдина проблема. У дворі осипались два погреби, утворивши величезні ями. Журналісти «Народного контролю» вирушають до керівництва ЖЕО номер 3. Там запевняють, проблему з проваленими погребами вирішать.
Я особисто візьму це питання на контроль, провіримо, можливо, якимось будівельним мусором засипемо зверху чорноземом.
Щодо аварійних дерев, жеківці кажуть, заявку від мешканців отримали та зрізати насадження самотужки не можуть. Вони передали прохання кіровоградців у відповідні структури.
Виїде комісія на цей об'єкт, виїде комісія, подивиться. Якщо висновок комісії буде знести це дерево, потім видається вже акт на знесення цих дерев.
Народний контроль простежить за тим, щоб двір по вулиці Яновського, 96 став безпечним. Віра Шестакова, Станіслав Люцько, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. Чесно.
З понеділка по четвер о 19:30 на телеканалі Кіровоград.